Щоб добратися додому, на ринок чи просто в гості до друга чи знайомого, людям з особливими потребами приходиться долати чимало труднощів. Однією із таких є громадський транспорт, який через свою непристосованість змушує людину всю дорогу бути у напруженні.
Розумієте, що інвалід, якщо їде в тролейбусі, він починає так рахувати зупинки. Розумієте, може, він же не знає, а може він зупинився на світлофорі, а може він так. Тобто, розумієте, їдеш весь час в напруженні, щоб ти попав туди, куди тобі треба. Якщо тобі обіляє зупинку, ти нічого не переживаєш. Ти собі дивишся на гарних дівчат, але ти знаєш, що ти почуєш свою зупинку.
Якщо обслуговування у магазинах не пристосоване до людей з особливими потребами, то ситуація із транспортом у Тернополі ще гірша, каже Володимир Качановський. У більшості тролейбусів зупинки оголошують дуже тихо і чути їх хіба що водіям.
Чеські тролейбуси мають уже в собі трансляцію по радіозупинок. Для інваліда це сліпого дуже велика допомога, тому що ти їдеш і ти не переживаєш. Так от, що саме страшне, що це є в тролейбусах, і в половина тролейбусів це так зроблено, що людина почути це не може. Ви розумієте, це спеціально зроблено. Це зроблено для того, щоб нищити того інваліда.
З маршрутками ситуація ще гірша. Тут пристроїв для оголошення зупинок майже немає, каже чоловік. Рідко зустрічається таке маршрутне таксі, яке б приносило б хоча б якусь зручність інвалідам.
Що стосується маршруток. Маршрутки взагалі не ставлять. Але ви розумієте, один маршрутчик поставив в себе об'явлення. Він його поставив, ну дуже страшно. Він його поставив так, що мікрофон, динамік працює на водія, в салоні його майже не чути. І водій, бідний синій, бо йому не треба того, але воно йому балаболить над головою, а людям в салоні не чути. Тобто це є іздівательство над нами, інвалідами.